Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Тиса 1. Милістю Божою ми знову з вами зустрілися у програмі «Духовні обрії». Сьогодні гостем нашої програми є людина високоповажна, людина, яка керує Мукачівською православною єпархією. Це високопресвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський та Ужгородський. Доброго дня, шановний владико. Відразу нагадуємо, шановні глядачі, що в нашій програмі є електронна скринька і є адреса, також телефон, на який ви зможете надсилати свої запитання, свої прохання, свої побажання, а також можете телефонувати, і ми з радістю допоможемо вам у ваших духовних обріях, у ваших духовних пошуках. Темою нашої сьогоднішньої бесіди з нашим архієпископом Феодором буде, звичайно, життя Мукачівської православної єпархії і життя взагалі церкви на Закарпатті. Шановний владико, милістю Божою, четвертий рік поспіль ви правите древньою кафедрою Мукачівської православної єпархією. Що змінилося за цей час, і як кожному архієпископу, єпископу, вам би хотілося, звичайно, щось змінити в цьому просторі, як іде справа?
Я завжди нагадую, що церква є живий організм, а живий організм, живучи, завжди має якісь нові віяння. В прошлому році в журналі, де визначалися лідери року і що вони зробили для Закарпаття, мене назвали єпископ-реформатор. Я з тим не згідний, звичайно, категорично не згідний, але згідний з тим, що реформи, вони завжди необхідні для церкви. Зараз ми маємо багато проєктів, багато нових задумів, багато того, що взагалі змінило лице нашої древньої православної Мукачівської єпархії. І виконання тих проєктів, виконання тих задумів, того, що ми запланували, звичайно, є пріоритетом і служіння єпархії, які в першу чергу направлені на те, щоб відродити той дух великий і славний, який з покоління в покоління передавали наші предки, дух живої і святої віри в Бога. Залучити до того духа нашу молодь, наше покоління, на яке ми завжди покладаємо велику надію і сподіваємося, що вони стануть достойними членами Святої Церкви Христової та добрими громадянами нашої держави.
І все-таки, що б змінилося за ці 4 роки?
Ну, по-перше, якщо сказати про зміни, це треба почати з самого єпархіального управління, яке дістало досить такий великий імпульс, і були введені нові підрозділи і розділи єпархіальні, які направили русло православного життя в Закарпатті в таку конкретну і цілеспрямований напрям.
Ну, 10 нових відділів, які відкриті в єпархії, вони свідчать, сама назва їх саме про себе. Це є літургічний відділ, який слідкує за упорядоченням богослуження, уставом церковним. Паломнический відділ, де зараз дуже розвинено прекрасно це паломничество по святиням, залучення туди всіх верств населення, які мають можливість соприкоснутися з святинями не тільки нашого краю, але взагалі святинь України і других країн СНД і за кордоном. Відділ, саме який у нас дієвий, на який я покладаю саме великі надії, це відділ сім'ї та молоді. Адже сім'я є головним інститутом, головною, як би сказати, ячейкою для нашого суспільства. І молодіжний напрямок в цьому відділі, він має дуже багато підрозділів. Зараз указом архієрея в кожному приході без виключення створені недільні школи. Понад 10 молодіжних організацій, які іменуються братствами, створені в кожному районі нашої єпархії, які ведуть дуже активну місіонерську діяльність. В нас немає невіруючих людей. Закарпаття славиться тим, що тут глибоко сохранилося як саме головне і дорогоцінне передано нашими предками, це віра Христова. Але добрий напрямок, щоб ця віра була неформальна, не така, що є якимось переданням таким зовнішніх якихось обрядів, а щоб людина могла жити тою вірою, щоб могла дихати тим повітрям церковним, повітрям Божим, повітрям Духа Святого. Ото ми і є головний напрямок і трудів нашої єпархії.
Чим залучаєте молодь до храму Божого? Зараз ми живемо в суспільстві, де є різні напрямки, різні мікросвіти, і кожен шукає свій мікросвіт. Молодь особливо в цьому напрямку дуже актуальна і дуже динамічна. Що церква пропонує тепер молоді, щоб її привернути до віри в Христа Бога?
Мало діяти тільки методами, які колись були, це проповідь церкві, зустріч в ограді церковній. Зараз дуже важливо, коли священник або монашествуючий входить далеко за ограду церковну. Для того, щоб зрозуміти, чому молодь зараз, можливо, не так близько знаходиться до церкви, або чому живе таким життям, яке не завжди відповідає моральним нормам християнина, дуже важливо священнику спуститися до того рівня, чому вони так думають і чому молоді люди поступають так чи інакше, чому є, можливо, якісь пороки серед молодих людей. І тільки тоді, коли ми знізійдемо до їхнього розуміння, тоді можна чітко і прекрасно зрозуміти їхній дух, і згідно того духа тоді можна діяти. У нас зараз в єпархії, я вже неодноразово про це казав, дуже плідно діють спортивно-духовні центри, <clears throat> де залучається багато молоді. Зовсім недавно у нас провели <clears throat> міжєпархіальний футбольний турнір, де були залучені більше 200 чоловік в селі Станово, і ми вручали нагороди. Потім брейрінги, де люди молоді, спілкуючись один з одним на вияв церковної ерудиції, мають можливість познайомитися. Зараз, буквально 3 дні назад, мною був підписаний вже такий прекрасний добрий проєкт інтернет-знайомств. Зараз кожне молодіжне братство має свій інтернет-сайт. І для того, щоб люди віруючі і молоді люди, які цікавляться життям церкви, могли задати питання, поспілкуватися, ми зараз зробили сторінку в інтернеті молодіжних знайомств.
Це дуже актуально.
Да, можливо, не завжди молода людина готова задати питання священнику в церкві. Можливо, не завжди вона готова підійти і поспілкуватися з глибоко віруючою людиною. А питання, можливо, якесь скептичне відношення будь-до якого питання, воно завжди залишається в душі людській. І через інтернет-ресурси ми можемо це використати, і воно показує плідну, так сказати, співпрацю з такими душами, неофітами, які тільки шукають Бога і шукають істину в церкві.
Ви говорили кілька хвилин тому дуже цікаві речі про те, що я не реформатор, але разом з тим церква є по своїй природі консервативною. Як вдається об'єднувати оцей консерватизм і разом з тим крок із суспільством, в якому ви можете діяти?
Консерватизм чомусь люди сприймають як щось негативне. Консерватизм церкви, він обов'язково має бути, що стосується вчення Святої Церкви Христової. Нам однажды, одного разу Господь дав своє Божественне Євангеліє, яке спокон віків від початку заснування християнства до страшного суда, воно буде основним фундаментом і головним фундаментом і пріоритетом в Церкві Христовій. Це є консерватизмом, тому що ми не можемо давати щось нове те, що і краще того, що дав сам Господь. Дали святі апостоли, дали нам мужі апостольські, Вселенські помісні собори. Но так, як церква живе і крокує в ногу з суспільством, тому, звичайно, зараз, наприклад, було би дико, якщо б років 30 назад ми сказали, що ми в інтернет-ресурсі можемо спілкуватися один з одним, з країнами іншими, з церквами і будь-які робити благі і добрі проекти. Або, наприклад, коли чи можна було уявити, що років 20-25 назад священник чи архірей міг виступити через телебачення, чи засоби масової інформації, донести будь-яку істину євангельську через ці такі проекти.
Тому зараз ми залучаємося до того. Всі новітні інформаційні служби, так сказати, або в будь-якому вигляді вони мають виглядати нам не чужді, і церква завжди направляє все, що відкривається нове, для користі душ людей.
Можна використати слова апостола Павла, що все вам дозволено, але не все корисно, якщо можна узагальнити так. Дійсно, дорогий наш владико, всі ми знаємо, що Закарпаття – це край полінаціональний і поліконфесійний. Чи є у вас якісь труднощі в цьому просторі? І взагалі, як стоїть справа з діалогом міжконфесійним, з точки зору православ'я, звичайно?
Завжди, коли я зустрічаюся з блаженнішим отцем нашим, предстоятелем Української православної церкви митрополитом Володимиром, перше питання, яке задає завжди наш предстоятель і першосвятитель, як духовні справи і справи між конфесіями в Закарпатті. Я констатую факт, що в незалежності від того, що у нас дуже багато конфесій, дуже багато національностей, Закарпаття є прикладом для других регіонів, де конфесії живуть в мирі, в согласії і в такому порозумінні один до одного. Ми толерантно ставимося без виключення до всіх, поважаючи погляди всіх людей, звичайно, тримаючись свого вчення, своєї Святої Православної Церкви. На даний момент у нас фактично немає ніяких таких гострих кутів, но життя церкви, воно є життям, тому деколи виникають деякі невеличкі такі проблематичні питання, тому що людський фактор, він завжди є і буде в історії. Але милості Божої, зараз у нас мир і спокій, злагода між всіма конфесіями.
Ні для кого не секрет, що ви є єпископ, який збільшує свою присутність разом із собою і присутність православ'я у різних, я б сказав, гарячих точках. Однією з таких точок, місць, це є управління виконання покарань номер 9, що в місті Ужгород. Люди позбавлені волі, є люди, які позбавлені пожиттєво. Ви часто буваєте там. Відомо, що є храм. Як ви спілкуєтеся з цими людьми і як справи стоять тепер в управлінні виконання покарань?
Для мене це було нове служіння, тому що, ставши єпіскопом, піднялось питання про таке більш чітке окормлення тої пастви, яка, на превеликий жаль, знаходиться за ґратами, позбавлена волі. І спілкуючись з тими людьми або пожиттєво, які засуджені, або мають який досить довгий срок, Бачучи їхнє стремління до виправлення, осознання тої помилки, яку вони зробили, і неодноразово буваючи там, на якихось офіційних чи неофіційних міроприємствах, я завжди говорю, що поганих людей не буває, їх не існує, є помилки, які роблять люди. І деколи ті помилки бувають досить великими, досить грубими. І тому, спілкуючись з людиною, бачиш завжди в людині щось добре, тому що навіть ті люди, які ув'язнені пожиттєво, вони, прекрасно розуміючи своє положення, вони зараз стараються зробити все для того, щоб очистити свою душу. Саме цінне, саме велике, саме святе, що в людини, це є безсмертна душа. Тому з таким ентузіазмом вони всі восприйняли будівництво храма на честь святої Анастасії Узорішительниці, храм, який вже мною був освячений, і блаженніший митрополит Володимир перед останнім візитом з великою радістю на прохання тих людей, тої такої неординарної нашої пастви, прийшов і освятив дзвони. І коли дзвонить дзвін в тій церкві, яка там найбільше необхідна, можливо, чим знаходиться як всім людям, він спонукає людину до того, щоб задуматися над своєю душою і звідтам вийти не просто відсидівши якийсь будь-який срок, який людині даний, але для того, щоб людина могла, осознаючи свої помилки, виправитися, ставити на кращий шлях.
Продовжуючи тему, знаємо, що православна конфесія збільшує знову ж таки свою присутність у лікарнях, а також останнім часом у школах-інтернатах, зокрема Перечин, інші центри. Як у цьому просторі робота йде?
Ну, зараз призначені священники, які завжди знаходяться, як можна сказати, на пульті. Якщо є необхідність днем, ночі, в будь-який час, коли то потребують люди, які знаходяться зараз, коли здоров'я їхнє не дозволяє бути в храмі Божому, вони мають можливість в будь-який час прикликати священника або посповідатись, причаститись, пособоруватися, просто поговорити з священником. Адже людина створена з двох природ – душі і тіла. Деколи страждає тіло, воно не є такою страшною і сильною біллю, як страждає душа. <clears throat> Якщо в гармонії взяти і лікування і тіла, і душі, тоді воно приносить благі і добрі плоди. На рахунок інтернатів, то зараз підключені сюди і монахині монастиря в Зарічеві на честь Марії Магдалини, які окормляють діточок, приїжджають туди не тільки на свята, але й у будні дні, і мають можливість поспілкуватися і розділити і радість, і горе, і смуток тих, особливо дітей, які, на жаль, при живих батьках залишені такої утішення і любові їхньої, або взагалі не мають батьків.
Владика, ви торкнулися дуже цікавого питання на рахунок монашества. В якому стані зараз монаше життя в Мукачівській єпархії? Чи збільшується монастирі, їхня кількість, якість, чим монастирі займаються взагалі, крім молитви?
Взагалі монашество по своїй суті являється самим головним діланням монашества, це є молитва. Я категорично проти, щоб монахи або монахині ходили по міста, по городах і займалися будь-якою діяльністю іншою від молитви. Для того є священнослужителі, для того є місіонери. Монахи і монахині, головною їхнім діланням, починаючи з початку заснування взагалі монашства як інституту такого в церкві, вони займалися завжди тільки молитвою. І якщо, наприклад, люди протестантських віросповідань кажуть, що це деякий є егоїзм, що монахині або монахи закрилися в монастирі, вони моляться, вони не проводять ніякої місіонерської роботи, це неправда. Я приведу коротенький приклад, такий з життя преподобного Аліпія Столпника. Це такий зовсім новий тоді був в той час подвиг, коли стався високий стовп, і на стовбі заходив туди молодий юнак, який бажав монашеського життя, і проводив життя своє до останньої хвилини на стовбі, молясь Богу день і ніч, для того, щоб уникнути всіх будь-яких соблазнів мирських. Так от, Аліпій Стовпник, він не произніс ні одного слова, він не сказав ні одної проповіді, він просто стояв на стовпі та молився. Але кругом земля, яка була під тим стовбом, вона була вся залита сльозами людей. Люди приходили, бачучи молитву, іскренній подвиг преподобного Столпника, вони каялись в своїх гріхах, виправляли своє життя. Як пише старець Паїсій, що молитва монаха, молитва келейна, вона має дуже велику силу. Ми привикли так в житті строїти якісь стратегії, плани, робити будь-які такі рухи для того, щоб зробити то чи інше, то не виходить, якісь вистроїти якісь плани на майбутнє. Це прекрасно і добре. Але ми забуваємо саме головне це, що церква є інститутом не тільки людським, а в першу чергу божественним. І молитва має бути основним діланням християнина, тим більше монаха. Зараз на даний час у нас в єпархії 17 монастирів. Перед останнім синодом ми відкрили ще два монастиря в тих місцях, коли ніде не було монашества, але по просьбі наших прихожан і людей загорілася свічечка ще одної благодаті Божої в наших обітелях. І коли ще спить село або місто, Коли ще люди відпочивають, <clears throat> перше в нашій області звучить в монастирях ранку, о 4 годині, 4:30, «Благословен Бог наш», де монахи чи монахині моляться за себе, за всіх людей, які живуть на землі.
Шановний владико, з вами дуже приємно спілкуватися. І я думаю, що наші глядачі для себе кожен особисто взяв те, що він хотів почути і знайти у наших духовних обріях. Наша програмка, на превеликий жаль, наближається до завершення. Буквально кілька секунд побажання нашим глядачам.
Я бажаю, як архірей, як священнослужитель, кожній людині, яка пізнала Христа, яка однажды вкусила сладість меду духовного, щоб вона пам'ятала і знала, що Господь поруч, Господь рядом, щоб ми направили своє життя так, як кожний день співається в богослуженнях, в будь-якій ектенії, яка закінчується словами «Саме себе і друг друга, і все життя наше предадім Христу Спасителю». Християнин – це той, хто належить Господу, належить Христу. Тої належності, тої світлого зв'язку від душі бажаю всім.
Дуже гарно дякуємо, Ваше Високопресвященство, за те, що знайшли час відвідати нашу програму, поспілкуватися з нами. Шановні глядачі, вам нагадую, що продовження нашої бесіди із Високопресвященнішим Феодором, архієпископом Мукачівським та Ужгородським, дивіться в наступній програмі. Від себе добавлю, що, як сказав владика, дійсно будьте Христовими і ніколи в житті не впадайте у відчай. Відповідь завжди шукайте в Церкві Христовій. І якщо це буде так, Господь вам обов'язково допоможе у всьому. До наступних зустрічей.